Я хотів би познайомити з самого початку із кадровими змінами, які відбулися за останніх півтора місяці. Звільнений з займаних посад Валерій Вишиваний, директор департаменту соціальної політики, Крощенко Олег, посада директора комунального підприємства «Челуаш», Черкаське експлуатаційно-лінійне управління автомобільних шляхів. Призначені Микола Кушнір директором комунального підприємства Черкаси Теплокомуненерго, Воротнік Валерій, директор ка пе МІА Черкаси, Денис Жмаєв, директором ка пе Черкаські ринки і Володимир Ковальов, директор ка пе Центральний стадіон, Наталя Джуган, директор департаменту бюджетної політики, Артур Савін, директор департаменту архітектури, містобудування та інспектування, а також призначений директором ка пе «Челуаш» Константин Моїсеєв. Отакі кадрові зміни. Звичайно, якщо говорити за питання життєзабезпечення нашого міста, то ми не можемо обійти питання комунальної сфери, сфери. Зокрема, найбільше хвилює людей питання стану доріг в місті Черкаси. Щодо цього моменту, значить, програмою соціально-економічного розвитку міста Черкаси на дві тисячі тринадцятий рік передбачена реконструкція, тобто капітальний ремонт дев'яти доріг. Я нагадаю просто, які йдуть ці дороги. Окремі з них початі, але не завершені по різним причинам. В окремих два слої покладено. Треба щебенево-мастикового асфальтобетону третій слой. Це Котовського, Хрещатик, Смілянська, Енгельса, Ілліна, Благовісна, Гагаріна, Хіміків, Козацького. На завершення цієї роботи передбачено щонайменше тридцять чотири мільйони гривень. Наразі по вказаним об'єктам, які я назвав вище, здійснюється коригування проєктно-кошторисної документації, тому що в зв'язку з додатковими обсягами робіт, які виникли в процесі саме виконання їх, не були враховані ці моменти в проєктно-кошторисній документації. Крім того, ми вирішили, що переможець тендера, а ми його не міняли з минулого року, ми хочемо добитися, щоб він всі ті, скажімо, недопрацювання, які були в минулому році, щоб він, вони завершили в цьому році. Тобто це з'їзди, переїзди, це бордюри, і вони цим займаються, зокрема на проспекті Хіміків, на вулиці Козацькій і так далі. Далі. Потім я так з спеціалістами орієнтовно Спланували, що це буде через десять-дванадцять днів розпочнеться капітальний ремонт уже тих доріг, про які я говорив. Що стосується е, поточного ремонту вулично-дорожньої мережі. На сьогодні заасфальтовано в рамках ямкового і середнього ремонту площа дві тисячі вісімсот приблизно метрів. Це вулиці Університетська, Тараскова, Ярославська, тридцять років Перемоги, від Конєва до Сумгаїтської, від Смілянської до Конєва, Онопрієнка. І на це витрачено і державні, кошти державної субвенції, і з міського бюджету майже чотириста вісімдесят тисяч гривень. Заплановано роботи по ямковому середньому ремонту по вулиці Лісовій Просіці, а також лісова розв'язка, це вихід на, якщо з Черкас виїжджати на Золотоношу, на наш міст, за рахунок коштів міського бюджету, вулиця Шевченка. Я ще раз підкреслюю, це ямковий ремонт, Красіна і Сумгаїтська. Приблизно такий же обсяг робіт планується виконати на цьому тижні, як і на минулому. Тобто тридцять п'ять сорок тонн асфальту вкладається. По темпам нічого цей, ці цифри не говорять. Головне зараз, щоб була відповідна якість. На жаль, не передбачено технічний нагляд за ремонтом ямковий, за капітальним ремонтом він передбачений, але ми обов'язково щось придумаємо, щоб і цей ремонт він контролювався з точки зору якості.